Справді, дякуючи тому, що Господь нас любить, ми можемо багато чого не боятися. І будь-який страх перемагати саме Його любов'ю. Так і Іван, в принципі, про це і писав. Цікаво, якось в одного равіна єврейського, його звали Зюзі, в нього запитали перед смертю. Він мав тривожність, і в нього кажуть: «Раві, чому ти тривожишся, за що ти переживаєш?» І він каже: от я зараз помру і зустрінуся з Богом, і в мене буде розмова з Богом. І він мене запитає, чого ти не такий мудрий, як Соломон? І я йому скажу, я не Соломон. Він тоді мене запитає далі, чому ти не такий лідер, як Мойсей? І я йому скажу, а я не Мойсей. Але каже, він мене потім запитає, а чому ти не виконав своє покликання, покликання Зюзі? Каже, а от за це я боюсь. От за це я переживаю. Друзі, чи не переживаємо ми, зустрівшись з Богом, почути таке питання? А Він нам ж його задасть. Чи не переживаємо ми, що життя проходить як будто повз нас? Я думаю, багато кому це відчуття знайоме. Ніби живеш, ходиш, працюєш, вчишся, а життя йде повз. Немає сенсу в житті. Для чого живу? І можна бути членом церкви, але прожити життя не в покликанні. І сьогодні, дорогі друзі, хочеться, щоб ми поговорили, а як віднайти сенс? Які є практичні кроки для того, щоб зрозуміти, який мій сенс життя, для чого я живу? Щоб коли я зустрінусь з Богом, я міг йому сказати, я прожив своє покликання згідно того, як ти мене бачив, Господь. Я його зрозумів, і я його прожив. І ми подивимося з вами сьогодні на одну, на одного цікавого чоловіка. Чоловіка, який був в дуже важких обставинах, і покликання його було доволі непросте. Але він його зрозумів. Він його зрозумів, і він пішов за ним. Що це за чоловік? І ми зараз про нього читаємо. Це книга Неємії, перший розділ з першого віршу. Отож, книга Неємії, перший розділ з першого віршу і нижче ми читаємо. Слова Неємії, Гахаліїного сина. «І сталося в місяці Кіслеві двадцятого року, і був я в замку Шушан. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї. І запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені, позосталі, що лишилися з полону, там в окрузі, живуть у великій біді та ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. І сталося, як почув я ці слова, сів та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. І сказав я, молю тебе, Господи, Боже небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде ухо Твоє чутке, а очі Твої відкриті, щоб прислуховуватись до молитви раба Твого, Якою я молюся сьогодні перед Твоїм лицем день та ніч за Ізраїлевих синів, Твоїх рабів, і сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти Тебе, і я, і дім батька мого грішили. Ми сильно провинились перед Тобою і не дотримували заповідей, і уставів, і прав, які Ти наказав Мойсеєві, рабому, рабові своєму. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві, своєму рабові, говорячи, як ви спроневіритесь, я розпорошу вас поміж народами. Та коли ви навернетесь до мене і будете дотримувати заповіді мої і виконаєте їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то я звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. А вони, раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцною своєю рукою. Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо Твоє чутке до молитви Твого раба та до молитви Твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого. І дай же сьогодні успіху своєму рабові, і дай знайти милосердя перед оцим мужем, а я був чашником царевим. Неемія – це цікавий персонаж. А, він був чашником царя, великого царя, царя Артаксеркса. Це був доволі грізний цар. І саме, до речі, цей цар, він заборонив відбудовування Єрусалиму. Бо перед цим пішов туди Ездра. І ось пройшло тринадцять років, і до Неемії приходить його брат і каже: Неемія, у нас велика біда, у нас біда. І вони починають спілкуватися. Цей брат розказує йому про те, що там відбувається, що відбувається в Єрусалимі. Що цікаво, Неемія не знав, де Єрусалим, що Єрусалим, тому що він там не народився. Він народився вже в полоні. Він не був на своїй землі. Але як тільки він починає це чути, як тільки він розпитує це все, друзі, що відбувається з його серцем? Йому починає боліти. Йому починає боліти його серце. За що? Йому починає боліти серце за тих, хто там, за юдеїв. Йому починає боліти серце за Єрусалим, за зруйновані мури, за зруйновані стіни. Він переживає за тих людей, які там. Ті люди були у великій небезпеці. В той час жити в місті, яке не має стін, це означає, що в будь-який момент до тебе можуть прийти і вбити, знищити, пограбувати, будь-що з тобою можуть зробити. В тебе немає стін, в тебе немає захисту. І він це все розумів. І ось, друзі, він це чує, і серце його наповнюється болем. Він починає за це переживати. Що саме цікаво, не один лише він такий в Біблії. Дуже багато Божих мужів, з чого вони розпочинали своє покликання, як вони його розуміли? Як вони його розуміли? Дуже просто. Біль. Апостол Павло, кому він служив? До кого він найбільше йшов? Він сказав, я апостол язичникам. Я служу язичникам. Послухайте, євреям він сильно багато часу не приділяв. Було таке, що він три рази, три суботи приділив для євреїв і потім каже, все, дістали мене, я не можу далі мати з вами справи. Бо це не було його покликання бути з євреями. Його покликання були язичники. Йому боліло серце за них. А Моїсею, за що серце Моїсею боліло?
За народ. Пам'ятаєте, як він вбив тоді єгиптянина? Чому він його вбив? Бо він бачив, як цей єгиптянин принижує його народ. Друзі, послухайте, ось це відправна точка. Відправна точка нашого сенсу. Задати собі просте запитання, за що болить мені серце? За що мені болить серце? Неємії серце боліло конкретно за людей, які були там. За що болить сьогодні серце кожному з нас? І знаєте, дуже прикро, коли ми можемо давати загальні відповіді. Серце болить за Україну, серце болить за людей. Ні, це неправильна відповідь, це дуже загальна відповідь. Сенс життя – це дуже конкретно, чітко визначено. В Неємії він не просто сказав, мені серце болить за весь Ізраїль, такий я його люблю. Ні, йому боліло серце за тих, хто був там, в Єрусалимі, кому було дуже важко. Йому серце боліло, боліло за місто. Друзі, за що болить нам серце? Чи болить нам серце сьогодні, можливо, за сиріт, за військових? Можливо, болить серце за підлітків, за молодь. За що болить нам серце? За що ми переживаємо? Що нас турбує? Знаєте, інколи можна сказати, от сенс життя – це бажання. От в тебе є бажання – це твій сенс життя. Так не завжди працює. Інколи те, що ми бажаємо, нам за це і серце не болить. Але от те, що за що мені болить серце, а воно справді визначає моє покликання. Тому що це мене турбує. І, друзі, в Неємії це не просто був, знаєте, от поболіло серце і відпустило. Пройшло чотири місяці, як він зустрівся з царем. І цар, подивившись на його обличчя, каже, чому ти сумний? І він каже, це ніщо інше, як сум серця. В нього не просто був біль, в нього смуток серця був. Бо він розумів, що йому треба робити. Друзі, питання до нас. А що нам заважає побачити біль? Бо дуже часто люди кажуть, а я не знаю, за що мені болить серце. До речі, Неємія це, напевно, не був дуже, знаєте, такий емпатично-емоційна людина. Це був дуже адміністративний чоловік, дуже адміністративний, керуючий. Друзі, чому ми можемо не відчувати біль? І є ось є декілька причин. Перша причина, чому ми сьогодні не відчуваємо біль і не розуміємо нашого сенсу життя, це гріх. Осмислений гріх, в якому ми можемо жити. Осмислена неправда, осмислений перелюб, осмислені будь-які інші гріховні речі, в які ми систематично живемо, і ми їх не хочемо залишати. І потім ми думаємо, та я нещасний, в мене нема ні покликання, ні сенсу, а воно є. Просто гріх, він заважає це побачити. Друга річ – це загруженість різними файлами в голові. І хорошими, і поганими, нема різниці. Дуже часто сьогодні люди навіть не можуть сісти і подумати, а для чого я живу? А що очікує від мене Господь? У нас немає часу подумати над екзистенційними питаннями, ось цими, сенсовими, основними. Чому? Бо ми загружені іншими речами, ми думаємо про інше і навіть про хороше. Але це хороше, воно так часто забирає в нас думати про те, Господи, що ти очікуєш від мене? Що ти хочеш від мене? Господи, за що серце болить мені? Друзі, нам може боліти, не боліти серце по одній причині. Ми погано виконуємо свою роботу там, де ми є. Ким був Неємія? Він був чашником. І, скоріш за все, він був хорошим чашником, тому що цар з ним веде хорошу комунікацію. І тоді, будучи чашником царя, прийти зі сумним обличчям, це могло означати, що це твій останній робочий день. І, в принципі, день.
Але тим не менше цар, звичайно, він був розположений до нього через молитву Неємії, але в них, напевно, були нормальні стосунки. Друзі, погане виконання роботи, воно не відкриває сенс. Це про це Ісус сказав, Луки шістнадцять дванадцять. Коли ж в чужому я невірний, хто дасть мені своє? Якщо в чужому, там, де я сьогодні поставлений, можливо, це зараз не моє, можливо, це справді не моє покликання, але якщо я там невірний, якщо я в школі погано навчаюся, я не є вірним, якщо я на роботі там, де я, я не є вірним, Господь не дасть мені свого. Чому? Я не є вірний в чужому. Я не є вірний в чужому. Неємія був вірний в чужому. Напевно, чашником це не був його сенс життя, але він був вірний там, де він був. Дуже часто нам заважає побачити біль. Це наше я, наш власний комфорт. Нам добре. І ми не хочемо виходити дуже часто за межі нашого добра. Ми готові, знаєте, служити і робити добрі речі доти, доки нам добре. Насправді, Неємія міг залишитись чашником і сказати своєму брату: чуєш, я за тебе помолюсь, піст закладу, все, хай Бог благословить, іди собі з миром. Він міг це сказати, в нього була хороша робота, в нього був статус, в нього була відповідальність, він міг це зробити. В нього все було. І ось уявляєте, він, загорівшись цим, він починає про це думати, молитись, ми про це зараз пізніше поговоримо. І він пішов, він залишив все, все залишив, він залишив комфорт, він абсолютно все залишив. Знаєте, це подібно до Христа. Христос також залишив. Чому Христос залишив все, що в нього було? А йому боліло серце. Серце Христу боліло за людей, тому Він все залишив. Він все залишив заради кожного з нас. І прийшов на цю землю і помер. Чому боліло серце? Друзі, за що болить нам серце? Можливо, нам треба запитати в наші, наші сім'ї. Сім'я, за що нам болить серце? Який наш сенс як сім'ї? Не просто прославити Бога, да, це амінь. Але конкретно, за що болить нам серце? Цікаво, що Віктор Франкл, пишучи про сім'ю, він каже про три рівня єдності. І каже, перший рівень єдності – це фізичний. Тобто це коли чоловік і жінка, вони просто поєдналися з симпатіями, інтимом і іншими такими фізіологічними речами. Другий рівень – це душевний. Він каже, це вже коли люди говорять в шлюбі. Каже, це вже емоційна якась дружба, це коли вони виражають свої почуття і так далі. І він каже, але є ще третій рівень. Каже, завдяки цьому рівню шлюби і тримаються. Він каже, це духовний рівень. В поняття Франкла духовний рівень – це означає цінності, унікальність, неповторність і сенс. Це духовний рівень в його розумінні. Це коли він каже, сім'я, вона дивиться в один напрямок. Це коли сім'я має спільні цінності. Це коли сім'я має спільний сенс. Каже, от такі сім'ї живуть довго. Це, до речі, говорила невіруюча людина. Віктор Франкл не був віруючим чоловіком. Да, він вірив, що Бог існує.
Друзі, якщо наші сім'ї, ми поєднані просто фізично, а здебільшого, напевно, так і є, але навіть якщо ми поєднані душевно, але не з'єднані духовно, якщо ми, як сім'я, нам не болить серце ні за що, окрім нашого комфорту, це означає, ми рухаємося повз, повз Божого призначення, бо Боже призначення тобі має боліти, нам має боліти, Христу боліло і нам має боліти. Друзі, що робить цей біль далі? Він повів Неемію до Бога. Неемія написано, і сталося, як я почув ці слова, я сів, я плакав, я був в жалобі, я постився. Мені було важко, я молився до Бога. Друзі, зверніть увагу, як він молився до Бога. Він каже, Боже люблячий? Він каже, ні, грізний Господь, всемогутній Господь. Він звертається до Бога не так, як ми зазвичай, люблячий, добрий батько. Він звертається, ти грізний Бог, ти той, хто допустив це все. Він намагається побачити цю ситуацію очами Божими. Чому Бог це допустив? Вони спроневірились, а вони відкинули заповіді. Але ви помітили, як Неемія говорить? Він каже, Господи, народ ізраїльський, він тебе кинув. Мої батьки тебе кинули. Я не такий. Друзі, а він каже, ми проти тебе згрішили. Друзі, ми проти тебе згрішили. Який Неємія? Що Неємія згрішив проти Бога? Де він згрішив? Він навіть тоді ще не народився. Він не був народжений. Але він молиться до Бога і каже, ми, ми, ми згрішили, я згрішив. Він, він ототожнює себе з народом. Це сильна істина. Якщо ми хочемо послужити нашому народу, ми маємо себе ототожнювати з народом. Як може серце боліти за народ, якщо я себе не ототожнюю з народом, якщо я кажу, ні, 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 це ні, моя хата, моя хата з краю. Моя хата з краю. Ні, в Неємії не була хата з краю, хоча географічно точно була, але він себе ототожнив з народом, він сказав, мені болить серце за народ, тому що я також згрішив. Друзі, він починає молитися. Сама молитва – це був його другий і наступний крок. Він молиться. Друзі, якщо ми починаємо відчувати наш біль, а що ми робимо далі? А варіантів є купа. Ми можемо його приглушити і жити далі для себе. Ми можемо, як уже сьогодні говорили, страх. Страх може огорнути, і я не піду нічого робити. А можливо, я просто нічого не хочу, власне, робити, бо мене лінь. Друзі, Неемія, він починає молитися. Це була сама правильна реакція. Він молиться. Друзі, ми повинні молитися за наш біль. От сьогодні прийти і осмислити, за що нам болить серце, за що мені болить серце. І почати за це молитися. Повинен пройти певний час. Неемії пройшло близько чотирьох місяців перед тим, як він зустрівся з царем. Він молився, він постився. Більше того, вся книга Неемії, вона наповнена молитвою і практичною дією. Коли він навіть прийшов в Єрусалим, він три дні, він нічого не робив. Він просто ходив, оглядав. І я думаю, що він багато молився. Я думаю, що він багато молився до Бога: Господи, як це все відновити, як це все зробити? І потім він приступив до діла. Пізніше, коли приходили випробування, бо там були певні люди, які не хотіли відбудування Єрусалиму, що він робив? Він знов молився, він знов взивав до Бога. Молитва і практика в нього була дуже спільні речі. Чому?
Бо тому що якщо молитви немає, але є просто цілі, то це просто життя позбавлене сенсу. Це, знаєте, я живу, роблю якісь справи, але вони не мають Бога. От просто нема в цих справ Бога, немає, бо я його не зву сюди. З другої сторони, знаєте, можна так багато молитися і нічого не робити. І це також буде просто пуста мрія. Неємія міг молитися, але він пішов і робив. Друзі, ми повинні молитись за наш біль. І знаєте, що саме цікаво? Цих чотири місяці Неємія не просто молився. Він складав план. Чому? Коли він зустрівся з царем в другому розділі, і цар в нього питає, що тобі потрібно? Неємія дає швидку відповідь і розповідає, що йому потрібно. Був дуже сильно мудрим? Ну, точно був мудрим, але я думаю, що він знав, що йому потрібно, бо він думав вже про це. Чотири місяці в нього було. Він багато молився і він багато думав. Який план? Він там називає в другому розділі імена. Він каже, мені треба від цього це, мені треба від цього це, а від цього це, а від цього це, а від цього це. І часу царю мені потрібно ось стільки. Він все пропланував. Це був розумний чоловік, бо він не просто молився. Він молився і казав, Господи, складаємо разом план, як ми будемо це досягати? Ось, друзі, ось це, це не формула, але це з цього і розпочинається наш сенс життя. Сенс життя розпочинається, Господи, за що болить серце мені сьогодні? Далі я починаю приходити в присутність Його. Чому? Бо саме біля Христа, друзі, саме біля Христа людина може відчути біль, по-справжньому біль. Чому? На Хресті була біль. На Хресті була біль. І коли я приходжу до Христа, я її відчую так само, бо мені буде теж боліти серце. Бо і Христу воно боліло. І я починаю молитися, і я починаю складати план, короткі цілі, як я досягаю. Можливо, болить мені серце за сирот. Дітей сиріт, їх сьогодні так багато. І я починаю за це молитися, і я їду на вулик, я їду в інші доми сирітські, і я починаю служити. А можливо, я когось беру і всиновлюю. Ось це практичні кроки. Толку, що я буду все життя молитися за сиріт, і так і нічого для них не зробивши. І толку, якщо я буду служити сиротам і не буду молитися. Друзі, це взаємно пов'язані речі. А в Неємії так було. Отож, питання до кожного з нас. Друзі, чи не боїмось ми зустрічі з Богом, де Він задасть запитання: дорогий, дорогенька, ти прожив життя не так, як я тебе бачив. Ти не виконав свого покликання. Да, ти спасений, бо вірою в Христа ми і спасаємось. Друзі, нам не страшно прожити життя просто так, як ми хочемо. Народ, так хочеться, щоб кожен з нас, щоб ми реально запалились тим, за що мені болить серце. Господи, я хочу, я хочу послужити Тобі. Дай мені ось це відчуття болю. За що? За кого? Конкретно. Господи, дай мені. Я хочу послужити для Тебе. Друзі, якщо ми так зробимо, я впевнений, що Господь дасть. Дасть біль, дасть мудрість, дасть плани, дасть цілі, забере всякі різні перешкоди, дасть. Чому? Бо це згідно Його волі. Хтось дуже мудро сказав, найбезпечніше і найщасливіше місце – це в центрі Божої волі. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь. Помолимось, дорога церква.
Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. І саме біль за нас, Господи, Він і повів Тебе на хрест, тому що Ти любиш нас, і Тобі серце болить за нас, і сьогодні болить. Господи, благослови, щоб ми були близько біля Тебе, щоб ми, Господи, міцно любили Тебе, занурювались в Писання Твоє. І, Господи, ми мали біль, біль за людей, біль, можливо, за якісь інші, Господи, речі, але щоб нам боліло серце, те, до чого Ти нас кличеш, Господи, ми просимо в Тебе про це. І щоб всякі речі, які нам часто заважають, вони були відкинуті, і ми зробили ось це рішення, як Неемія, пішовши туди, не знаємо куди, в невідомість, але, Господи, в невідомість разом з Тобою. Будь прославлений на віки віків. Амінь.